Слідчим відділом прокуратури міста Києва з ранку, близько 8 години ранку, розпочався обшук у приміщеннях управління ДАІ в місті Києві та полку ДПС ГУМВС України в місті Києві у рамках розслідування кримінального провадження відносно незаконного притягнення до адмінвідповідальності громадян, які приймали участь у мирних акціях протесту в кінці 13-го, на початку 2014 року. Станом на зараз у зазначених приміщеннях встановлено та вилучено електронні та паперові носії інформації, які свідчать про притягнення до адмінвідповідальності учасників автомайдану. У тому числі це переліки транспортних засобів, які використовувались ними у акціях протестів, також ну, безпосередньо з зазначенням, що це є автомобілі автомайдану. Тобто це підтверджує те, що співробітники та керівництво ДАІ достовірно було відомо про те, кому належать ці автомобілі та з якою метою вони їх притягували до адмінвідповідальності.
Я не знаю на рахунок, як ви кажете, обшуку. Я знаю, що у нас триває перевірка прокуратури, тому так, це нам підтвердили. Перевірка є, перевірка триває, але ми працюємо всі згідно штатного розкладу, всі на місцях і працюємо згідно того плану, який у нас зазвичай на кожен день. Наші працівники в районах зараз забезпечують профілактичні заходи в навчальних закладах з дітьми згідно тих попередньо в розкладах зазначених наших планів.
Ну, тобто на діяльності це ніяк не відбилося, все нормально.
Абсолютно.
Мгм.
Перевірка триває так, як це належить. Все необхідне, я так розумію, що надається для перевірки, а ми працюємо всі так, як належить.
Мгм. Мгм.